Всім привіт! Років з тридцять тому я в заплаві, в заплаві в болоті Сули е, рибалив, з ночовкою виїжджав і на одному, на одному заплавному озері я побачив дуже схоже, дуже схоже заплетена трава. Висока осока була заплетена у формі такої недосконалої розтрьопаної косички. Це було років з тридцять тому, я тоді не, не придав цьому уваги. Я навіть до цієї косички тоді прив'язав е, свій якір <laughs> і кинув, якраз був нерест, нерест лина. Так ось, пройшло тридцять років і знову я приблизно в цих місцях, але вже в покинутому хуторі, знайшов ось таку штуку. Трава, трава не зривається, трава не зривається, а дуже акуратно заплітається чи зав'язується. Техніка дуже схожа, як дівчата в'яжуть віночки. Я дуже далекий від думки, що це само так наросло. Це по-перше, і ще більше далекий від думки, що тут є діти. В цьому мертвому хуторі вже років з двадцять дітей не було. Причому трава не зламана, не вирвана. Вона жива, росте. Навіть ось тут, де скручена. А зараз я спробую показати скручений листок. Скручений листок. Він не переламаний. Цей, ця скрутка не зламала травинку, вона продовжує рости. Всім привіт! Самий початок літа. Заплава річки Сула. Краса. А якщо не звертати увагу на квіти, а дуже уважно подивитись на траву, то можна знайти ось такі в травостої, їх не видно. Фактично ось так воно. Ось так воно стоїть неподалік стежки. сто людей із ста, я впевнений, пройдуть мимо. І тільки деякі, які трішечки більше вміють бачити, ніж інші, зупиняться.
На стежках болотяних біля заплави з'являються ось такі ляльки. Я не знаю, чому це лялька, але тут нема начебто ні голови, ні ручок, ні ніжок. Але чомусь моя асоціація, вона, можливо, ще не, до, не дозавершена. Моя асоціація асоціює цю траву із лялькою-мотанкою. Кажуть, це робить якась пташка чи мишка. Ну, мені дуже-дуже важко уявити, яка мишка отак от ізсуче траву. Перекруте і зробить з неї сучену матушку, мотузку. А потім, а потім цією травкою зв'яже ляльку. Тиша неймовірна. Це саме це місце, де я знайшов ногу козулі. Косулячу ногу. Вона лежала на стежці. Стежка вже майже заросла. Тут не ходять люди. Ого. Ого. Ну, люди, може, і не ходять, а хтось бігає. Ну, мабуть, болотяна курочка. Угу. Так, болотяна курочка, скоріш за все. Ось такі місця. Дивіться, ось стежка. Ось ця стежка. Якщо її видно, стежка прямо, прямо у воду. Да. Це стежка прямо у воду, і тут ось ямка. Невеличка ямка. Можливо, навіть риба є. Але це не те, що я хотів вам показати. Ця стежка ось, і вона йде он там. Далі виходить. Виходить з води і пішла у заплаву. Пішла, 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 пішла. От туди. Ну та ладно. Фокус не в тому. Фокус в іншому. На цій стежці ось такі. Бачив, може, хто вже таке. Може, таке вже хто бачив.
Ви бачили? Зараз я з цієї сторони обійду. А так, можливо, краще буде. У вільху встромлено, заплетено дві очеретини. Ось вільха, звичайна собі вільха. На рівні моєї голови. Це приблизно, ну, метр шістдесят, метр шістдесят п'ять. А так от, якщо там, де затикнуто, то може півтора метра. Не висока. Це, це не трьохметрова, там якась мавпа зробила. Це зробила, ну, істота плюс-мінус як людина. Дивіться, як заплетено. І це зроблено сьогодні вночі. Інакше б очерет, очерет просто зів'яв би. Очерет просто зів'яв би. Я не знаю, кому як. Мені це дуже прикольно. Мені це дуже прикольно. Навіщо таке робити? І хто цим займається? Ну, це і все, що я хотів показати за сьогодні. Ось таке знакове дерево. Ось таке знакове дерево. Ну і ось трохи більше ще про нашу експедицію. А тут є стежка. І дуже чудово, що рівчачок мілкуватий і прозорий. Там, де світить сонечко, там взагалі як у казці. Чи не так, рибка плава, раки лазять. Щойно дістав. Я не думав, що я їх дістану, тому не зняв. Але вже як вийшло, як зняв, так і зняв. Як зняв. А, ні, то, то мушля із беззубки. Я теж думав, що це дві мушлі із беззубки. Так ось, як зняв, так і зняв. Дві, два панциря черепахи поруч лежали у воді. Тільки що я їх дістав. Такого не може бути, щоб було, було таке співпадіння. Поруч лежало дві черепахи, начебто розміром різні, і, скоріш всього, один самець і друга самка. Що їх поєднує? Їх поєднує одне, що на них полювали неоднократно і таки в кінці кінців вполювали. Якщо придивитися, взяти панцир і придивитися уважно, видно, що він був пошкоджений. Його вже, цю черепашку, намагалися розчавити.
От якби знати, на що звертати увагу раніше, з самого початку, самого, самого-самого, то я б, можливо, і встиг би щось достеменно тут дізнатися. А так, мені здається, що чим, чим ближче я до розгадки, хоч до якогось маленького запитання, тим менше в мене лишається часу і можливості тут побувати. Так ось, цей панцир був розчавлений, потім він зрісся. І ще одна черепаху розчавили, але вона вижила. Рана загоїлась, навіть видно з цієї сторони. Це було при, приблизно два роки тому, тому що два роки тому була така посуха страшна, що тут оцей потічок він наче як озерце, тому що він другорядний, а то може і трьохрядний, і в жорстку посуху він пересихає. Два роки, два роки назад цей потічок був пересохший, і тут, саме тут, топотун топтав черепах. Він завжди топче черепах там, де водойма пересихає. Треба шукати сліди там, де пересихає водойма, тому, тому він часто на, на грязюці, багнюці і залишається. Ось ці, цих черепах двох топтали два роки тому. І таки по залишкам видно, що в кінці кінців стоптали. Ось вам і докази. Дякую всім за увагу та терпіння. Тут хтось лежав. Місце лежав. Скрізь очерет так очерет. А ось цей очерет прямо над тим, хто спав, заплетений в таку не косичку, а в щось незрозуміло. Кожний листок закручений у попередній листок. Хе, тако, такого не повинно бути. Кожен листок закручений у попередній листок.
Досить прикольно. І видно, що воно, воно зав'язане. Воно зав'язане. Але саме із цих місць біля заплавних озер і починаються чудові, чудові зав'язочки у очерета. Я не буду їх псувати. Так, це в'юнок. Але ось до в'юнка, дивіться, очерет зав'язаний своїм листям. Очерет зав'язаний своїм листям. Це не казочка, це саме те, що є прямо у болоті, у відкритому доступі для тих, хто хоче бачити та бачить. А бачить тут досить таки складно, я вам скажу. Якби я спеціально нічого тут не шукав, я б теж не побачив. Зараз я оберу оцю крапиву і покажу вам. Це ж просто коса. Вам не нагадує ця коса нічого? Ні, ну зараз напишуть дівочу косу. Мені, ні, не дівочу. Мені нагадує це косу у коней. Точно так заплетені бувають коси у коней. Краса.